Вона хрестик не любить носити. Я їй не можу його надіти, вона не хоче, ні, ні. А це вона мені каже, надінь мені. Я їй наділа. Попала. Коли це сталося, виходить, у мене мала сиділа на, на колінах, я її отак от повністю, ну, я не знаю, в той момент я її повністю отак обгорнула собою, волосся отак все сюди. Там люди, виходить, просто в двері, оце де скла не було, вони почали випригувати. Я з малою пішла туди, тому що думаю, так буде швидше. І через те, що це ж багато людей було, мабуть, це нас те, теж трохи, ну, спасло. Я від себе просто такого не очікувала, у мене настільки була якась адекватна реакція. Взагалі, я, я, я в шоці сама від себе. Все нормально, дивись, ми цілі, зараз ми виходимо, йдемо, йдемо, йдемо. І я все хорошо, ми в місті, все хорошо, ми в місті. Получається, ми вранці зібралися з малою їхати до бабусі і дідуся. Я себе винною відчуваю, що ми сіли в той автобус, що я не знаю, як це доля, не доля, тому що ми мали не вспіти на, на, на цей саме. Ми хотіли на, на наступний їхати. Мала відходить, а я навпаки. Я їду, ми в машині їдемо, і я боюсь, що зараз тріск оцей буде, оце взрив, оцей звук, оцей запах, оцей пилі, гарі, крові.
Бабуся. Я бабуся.